Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці письма ми будемо вчитись писати малу букву Л та буквосполучення з вивченими раніше буквами. Та для початку налаштуємось на роботу. Подивися крізь повітряну кульку. Який у тебе настрій? Що кажуть про людину, яка посміхається? А що робить людина, коли у неї гарний настрій? Прочитай букву на кульці. Л. А. Л. О. Л. І. Л. И. У. Л. Поєднаємо однакові кульки. Прочитай склад. Ла, Ло, Лі, Ли, Лу. Прочитай склад. Ал, Ол, Іл, Ил, Ул. Яка спільна буква була в цих всіх складах? Буква Л. А що нам відомо про звук Л? Звук Л – це твердий приголосний звук. А який його пар- парний м'який звук? Л. Якою літерою позначаємо ці звуки? Літерою Л. Цікаво, а що трапиться з повітряними кульками, якщо їх відпустити? Вони полетять, згодна з тобою. А хто або що ще може літати?
Можуть літати птахи. А що може літати? Який предмет? Відгадай загадку. Птахи залізні у небі літають. Всіх пасажирів в міста доставляють. Так, це літак, точно. Давай складемо звукову схему слова літак. Постав відео на паузу та виклади звукову схему з карток із звуками. А потім повернись до перегляду, і ми перевіримо, чи все у тебе вийшло. Давай перевіримо. Літак. Перший звук Л. Твер... М'який приголосний. Лі. І. Голосний. Т. Твердий приголосний. А. Голосний. К. Твердий приголосний. Ось така звукова модель слова літак. А ми тим часом порівняємо друковану та рукописну букви Л. Що в них спільного? Ці букви позначають звуки Л та Л. А ще і у друкованої, і у рукописної букв є дві ніжки, дві палички, правда ж? А чим вони відрізняються? Пригадаємо, як правильно сидіти на пись... під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Поклади свій зошит похило, щоб нижній кут сторінки, на який ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Тож нам час перейти до роботи у букварику і ближче познайомитися з рукописною малою буквою Л на сторінці сімдесят вісім.
Та перш ніж розпочати роботу, зробимо пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Обов'язково перед письмом пригадаємо, що кожна лінія в нашому зошиті має свою назву. Починає завдання завжди верш, верхня міжрядкова лінія, лінія-помічниця. За нею йде рядок, в якому живуть букви. У рядочка є верхня рядкова лінія та нижня рядкова лінія. Нижче лінія-помічниця, міжрядкова лінія. І знову рядочок, і знову у рядочка верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія і знов лінія-помічниця. Зверху вниз вертикально розташовані прямі похилі лінії. Саме вони вказують, як ми маємо нахилити букву для красивого і правильного письма. Нас цікавить завдання п'ять. Придивись уважно. Що намальовано? Назви перший звук у слові літак. Це звук Л. А назви перший звук у слові лінія. Теж звук Л. А якою ж буквою ми позначимо звук Л?
Малою рукописною буквою Л. Правильно. Постав відео на паузу та наведи в букварику лінію, по якій летітиме літак. Коли закінчиш, повернись до перегляду. Що ж, у тебе шлях вже прокреслений, час і мені навести цю лінію. Ось вона, чудова лінія для літака. А ми тим часом подивимось, як же ми будемо писати малу рукописну букву Л. Щоб її написати, поставимо крапочку трохи вище нижньої рядкової лінії та пропишемо пряму похилу паличку з заокругленням внизу. А потім пропишемо ще одну паличку з заокругленням внизу. Ось так швидко. Але ми точно зараз навчимося це робити. Тож ще раз подивимося, як ми будемо писати малу рукописну букву Л. Мала буква живе в рядочку. То, щоб її написати, ставимо крапочку трохи вище нижньої рядкової лінії. Одразу опускаємо ніжку вниз на лінію, повертаємо вгору і ведемо пряму похилу лінію до верхньої рядкової лінії. На лінії зупинились і опускаємо вниз ще одну ніжку, пряму похилу паличку і заокруглюємо ніжку вправо. Давай ще разочок. Починаємо писати трохи вище, заокруглюємо вниз, вгору до верхньої лінії рядочку, зупинились і повертаємо назад, ще одну ніжку ставимо на нижню лінію рядочку і заокруглюємо ніжку вправо. Раз, два. Раз, два. Повернись. Постав відео на паузу та пропиши рядочок малої рукописної букви Л. Коли закінчиш, повернись до перегляду. Спробуємо поєднати малу рукописну букву Л з іншими вже вивченими буквами. Прочитаємо буквосполучення, які будемо писати.
Ло. Пригадай, щоб поєднати букву з овалом, пропишемо спочатку малу рукописну букву Л, ніжка вниз вгору, вниз, вправо. Буква О пишеться зверху, тому ж проводимо ніжку до верхньої лінії рядочку, зачепились гачечком, повертаємось назад і дописуємо наш овал. Для написання наступного складу прочитаємо його. Ла. Писати ми будемо його точно так же. Спочатку ми пропишемо малу рукописну букву Л, Л, ведемо вгору, зачепились гачечком, робимо овал, до якого дописуємо пряму похилу паличку для букви А. Ла. Читаємо наступне буквосполучення. Лі. Лі. Намагаємося писати без відриву олівця. І точно так же ми пропишемо наступне буквосполучення Ли. Спочатку пишемо букву Л, ведемо праву ніжку вгору, зупинились на верхній лінії рядочку і з цього ж місця починаємо писати букву И. Раз, два. Постав відео на паузу та пропиши два рядочки цих буквосполучень, а потім повернись до перегляду. У нас залишився ще один рядочок буквосполучень. Прочитаємо їх. Ул. Придивимось уважно. Щоб написати буквосполучення УЛ, спочатку пишемо букву У, У, зупинились з хвостиком букви У, адже букву Л ми пишемо в нижній частині рядочку. Тож від хвостика букви У одразу опускаємо вниз ніжку і виростає пряма похила паличка маленької букви Л. Доросли до верхньої лінії рядочку, повертаємось назад і опускаємо другу ніжку.
Постав відео на паузу та допиши останній рядочок завдання номер шість. Прочитаємо слова. Лан, лан. Наступне слово. Ми, ло, Аліна, Алла. Цікаво, а чому слова Аліна та Алла записані з великої літери? Так, це імена дівчат, а імена людей ми завжди пишемо з великої літери. Тож зараз знову відео на паузу. Запиши ці слова за зразком у букварику. Знайди та обведи те слово, яке ти напишеш найкраще. А потім повернись до перегляду. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі! Гарного тобі дня!